Державний секретар Сполучених Штатів Америки Джон Керрі прибув до Бостона після того, як 31 травня впав із велосипеда у Швейцарії і зламав стегнову кістку. До бостонського аеропорту він прилетів на літаку військово-повітряних сил США, а звідти його відразу перевезли до лікарні. І хоча держсекретар Керрі відмінив заплановані візити до Мадрида і Парижа, у США він продовжить займатися виконанням своїх прямих обов'язків. У Білому домі упевнені, що Джон Керрі візьме участь у перемовинах стосовно іранської ядерної програми. Про це на брифінгу розповів речник Держдепу США Джош Ернест.
I'm confident that Secretary Kerry will continue to be an important part of this effort.
Я упевнений, що державний секретар США Керрі продовжить відігравати ключову роль у цих перемовинах, хоча наразі не зрозуміло, як саме він це зможе робити упродовж наступних тижнів через отриману травму.
Whether he's going to spend every day over the next 4 weeks in Europe negotiating face-to-face with his counterpart seems unlikely that he'll be able to do that given the injury that he sustained.
Та я переконаний в тому, що яким би чином він не брав участь у цих перемовинах, він продовжить відігравати в них дуже важливу роль.
But I'm confident that in whatever capacity he's able to participate, that Secretary Kerry will continue to play critically details on later.
Джош Ернест також додав, що в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки упевнені, що самі перемовини відбудуться так, як це й було заплановано.
But exactly how we move forward on this is something.
Kerry will take to the podium in just a week.
Окрім того, в Держдепі США повідомили про те, що не збираються переглядати свої вимоги щодо
Shows that the United States certainly has, or at least.
One of the Americans who is held has.
колишнього працівника ЦРУ Едварда Сноудена, який наразі ховається від американського правосуддя у Росії.
If you realize that that's the world that you helped create.
У США його злочин вважають дуже серйозним, а тому він має повернутися до Сполучених Штатів Америки і постати перед законом.